Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні в нас огляд секатора типу ножиці від компанії Okatsune під номером 304. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продаються вони ось в такому от блістері. Всередині картонка, на якій досить непогано вказано, яким чином можна гострити і правильно гострити, під якими кутами ножиці. І от зверніть увагу, вони рекомендують гострити з зовнішнього боку під кутом 25 градусів, а з внутрішнього боку під кутом 15 градусів. Тобто загальний кут 40 градусів. Це є, в принципі, правильний кут, оцей загальний 40 градусів, досить правильний кут для секаторів, для ножиць. Також тут вказано, що є брусочок Okatsune 412, це брусочок для гостріння, така собі реклама. І вказано, що можна до цього секатора придбати пружину під номером 423. Ця пружина, от яка стоїть всередині в ньому, якщо поламається, то от номер 423, ця пружина підходить до цього секатора. Як я згадував, це секатор типу ножиці. Загальна форма леза, бачите, під такий прямий конус і майже гострі леза. Майже гострі, тому що трошечки вони на кінці є притуплені і заокруглені. Як на мене, це от дуже вдале виконання. З одного боку, ці ножиці за рахунок досить широкого леза в основі дозволяють різати грубі гілки. Ну, там, я думаю, що міліметрів до 10 він зможе спокійно обрізати. З другого боку, за рахунок того, що тонкі, але не зовсім гострі кінчики, ви ними не поранитесь. І тонкі ви зможете цими кінчиками залізти десь в гроно винограду, наприклад, і обрізати зіпсовану ягоду або прорідити просто гроно. Загальна довжина цього інструменту трошечки більше, ніж 19 см. Довжина леза по ріжучій кромці всього 4,5 см. Вага їх 110 грам. Леза виконані з високовуглецевої сталі. І в цій частині вони мають сліди вороніння, це от затемнення таке. Причому текстура оця от, вона є шершавою, тобто як слід від обробки якоїсь. В більшості інструментів японських такого сліду не зустрічається, переважно тут завжди гладко. Традиційна для японського інструменту заклепка на місці осьового вузла. Лезо до руків'я прикріплене на двох заклепках. Всередині амортизатора немає. І, відповідно, є досить відчутний клац. Пружина ось традиційна для такого типу японських інструментів. Руків'я з простішої сталі, звичайної, вигнуте ось таким от чином. Це штамповка. Зверху покрите двома такими резиновими накладками. Традиційне для інструментів Okatsune одна червона, друга біла. В кінці червоного руків'я знаходиться ось отвір, такий от цікавий. І резиночка, ну, гарної форми, тобто видно, що Okatsune над нею попрацювали. Тут вона вужча, в цій частині розширення є, так само з протилежного боку.
Резиночка ось ця, яка слугує замком для от закривання ось таким чином секатора. Спробуємо обрізати гілочку тепер ним. Ось 5-мм гілка. Ріже дуже легко. Придбати секатор Okatsune 304 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Okatsune на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.